Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про значення слів. Готові? Тоді починаємо. Складіть речення з поданих слів. Як ви його розумієте? Полічіть, скільки слів у реченні. Добре. Поміркуйте, для чого нам потрібні знання про слово. Розгляньте комікс. Що порадила Леся Юлі? Пояснення слова дятел ми можемо знайти у тлумачному словнику. Ось що там написано. Дятел. Лісовий з довгим, гострим та міцним дзьобом птах, який добуває їжу з щілин кори дерева. Отже, кожне слово має своє значення. Значення слів можна знайти у тлумачному словнику. А тепер закінчіть речення. Кожне слово має своє значення слів можна знайти у. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!